Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це новий телевізійний проект «Актуально». Кожного тижня ми будемо зустрічатися з вами, щоб обговорювати важливі питання. Сьогодні ми говоритимемо про глобальний саміт миру та імплементацію української формули миру. Росія, вчинивши акт неспровокованої агресії проти України, порушила всі можливі норми міжнародного права. Повномасштабне вторгнення засвідчило не лише моральне падіння Росії, воно стало ознакою краху всієї архітектури світової безпеки, породили сумніви щодо дієздатності багатьох міжнародних інституцій. За таких умов агресор отримав можливість безкарно чинити злочини на нашій території та нав'язувати Україні свою волю. Було незрозуміло, в який спосіб можна примусити Росію дотримуватись хоч якихось норм та правил. І такою ж невідомою була сама формула завершення війни. У максимально стислі терміни командою на чолі з президентом Володимиром Зеленським було проведено без перебільшення титанічну роботу. Україна запропонувала всьому світові формулу миру. Це 10 пунктів, які передбачають радіаційну, продовольчу та енергетичну безпеку, звільнення усіх полонених, відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ з України і припинення бойових дій, відновлення справедливості, припинення екоциду, гарантії безпеки для України та фіксацію закінчення війни. У чому ж перевага формули миру, яку запропонував президент? По-перше, вона заснована на статуті ООН, резолюціях Генасамблеї ООН, а найголовніше – на принципах міжнародного права. По-друге, українська формула миру – це універсальний набір ефективних інструментів, якими зможуть скористатися інші держави та міжнародні інституції. По-третє, імплементація української формули передбачає відкриту роботу всіх народів заради миру. По-четверте, формула миру створює простір для лідерства. Кожна країна, яка висловить своє бажання, може долучитися до виконання саме того пункту, який є найбільш важливим для неї. По-п'яте, це засвідчує, що перемога України стає важливою для всього світу. Як зазначив президент, вперше в новітній історії ми маємо реальний шанс припинити агресію на умовах нації, яка зазнала нападу. Завдяки потужній роботі команди на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком за рік відбулося погодження всіх 10 пунктів формули миру. Це й дало можливість провести у червні цього року у Швейцарії глобальний саміт миру. Участь в саміті взяли понад 100 держав та міжнародних організацій. Його проведення стало видатним успіхом української дипломатії. Ще ніколи в своїй історії наша держава не збирала такий представницький форум, де в центрі уваги була Україна.
Наші принципи чіткі.
Are clear. No one has the right to wage a war of aggression against a neighbor and undermine one of the basic principles of the UN Charter, the territorial integrity of states.
Ніхто не має права вести агресивну війну проти свого сусіда та підривати один із основних принципів Статуту ООН – територіальну цілісність держав.
No one has the right to threaten the world with nuclear weapons.
Ніхто не має права погрожувати світу ядерною зброєю.
No one has the right to undermine food, energy, or any other security of the world and its regions.
Ніхто не має права підривати продовольчу, енергетичну або будь-яку іншу безпеку світу та його регіонів.
No one had the right to kidnap the children of another nation.
Ніхто не має права викрадати дітей
No one had the right to undermine peace.
інакших держав. Ніхто не має права підважувати мир.
We are able to ensure the effectiveness of such principles.
Ми можемо забезпечити ефективність таких принципів.
These are globally important principles.
Це глобально важливі принципи.
And I'm grateful to you, distinguished leaders and representatives of state and international organizations, for proving that the world may not fall into total war anymore.
І я вдячний вам, високоповажні лідери та представники держав та міжнародних організацій, за доведення того, що світ не може впасти в тотальну війну.
Війну. The war.
Саме на глобальному саміті світ почав наближати справедливий мир та було запущено процес імплементації формули миру. Відбулося обговорення основних трьох пунктів, за підсумком якого підписано спільне комюніке, в якому зазначено, що будь-яка загроза або використання ядерної зброї визнані недопустимими. Всі атомні станції, зокрема Запорізька, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України. Визначено, що глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. Тому напади на торгівельні судна, а також на цивільні порти та портові інфраструктури неприйнятні. Зафіксовано, що всі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну, усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та цивільні мають бути повернуті. Документ вже підписали понад 80 держав та міжнародних організацій. Це відкриває двері для подальшої роботи з реалізації інших пунктів формули миру. Нині вже розпочато підготовку до другого саміту миру. Отже, підіб'ємо основні підсумки. Втілення української формули миру – це шлях до встановлення справедливого, всеосяжного та стійкого миру в нашій державі. В глобальному аспекті це відновлення світового порядку, заснованого на дії міжнародного права, формування нової надійної архітектури світової безпеки. Наближаємо справедливий мир разом. Дякую за увагу. До зустрічі за тиждень.